Втомилися від купи брудного посуду після свят і не маєте часу і натхнення готувати, але хочеться чогось легкого і без зайвих рухів? Чудово! Готуємо смачний сирний суп. В сотейник чи каструлю з товстим дном вливаю трішки олії, хай собі розігрівається, а я тим часом нарізаю цибульку. Завантажую її до олії. Вогонь у мене при цьому помірний, звісно, періодично помішую, щоб вона не горіла. І наразі морква. Бажаєте, натирайте її на терці, я ж нарізаю сьогодні її на ось такі дрібненькі кубики. Все, вона мандрує до цибульки. Цибулю дуже не засмажувала, вона досмажиться вже в компанії моркви, додаю ще трішечки олії і на невеликому вогні, періодично помішуючи, обсмажую ще декілька хвилин. А поки готується засмажка, подрібнила картоплю і буду її промивати холодною водою, щоб прибрати зайвий крохмаль, бо, як я казала, суп буде напрочуд легким сьогодні. Все, промила і зцідила воду. І, як ви бачите, смаження творить дива. Морква виділила бета-каротин і природні цукри. Вони карамелізувалися вже, і суп отримує не тільки яскравий колір, а й причудовий аромат. Тож картопля. Додала її в сотейник, перемішую з іншою городиною і покриваю все чемненько окропом. Можна, звісно, і бульйоном овочевим чи м'ясним, але вони мають обов'язково бути гарячими, щоб зберегти аромат, колір і насичений смак. Додаю сіль за смаком і накриваю накривкою, але не щільно, щоб кипіння було помірним. Промайнуло хвилин п'ятнадцять, мабуть, картопля вже практично готова, досолюю курячою приправою, заправляю сухим часником і додаю лавровий листочок. А далі плавлений сир. Нарізаю його на невеличкі кубики, щоб він без клопоту повністю і швидко розчинився в супі. Плавлений сир додасть стабільної кремової текстури і його додаю саме на цьому етапі. Перемішую все і дозаправимо з вами суп. Це, звісно, чорний перець, заморожений болгарський перець за бажанням, або ж цвітна капуста, горошок, або ж кукурузка. Можливо, ви цей супчик готуєте з м'ясом, чи копченими сосисками, чи крильцями, або ж грибами, до прикладу. Напишіть нам в коментарях свій варіант супу, щоб він став комусь у пригоді. Додала вже зелені, ще трішки приправки і дрібненькі макарони, і обов'язково твердих сортів. Вони не розварюються і не розлазяться, як звичайні макаронні вироби. Періодично перемішую і ще проварюю суп не більше чотирьох-п'яти хвилин. Макарони за цей час приготуються, але вони не мають бути переварені, тобто геть м'які. А ось сир, навпаки, має повністю розчинитись. В кінці приготування додаю шматочок вершкового масла, вимикаю вогонь і даю супчику настоятися двадцять хвилин. А тим часом подрібнюю декілька скибок батона чи хліба, розігріваю сковорідку з невеликою кількістю олії і завантажую шматочки хліба. Вогонь при цьому дещо більше, ніж середній. Для ліпшого смаку приправляю хліб італійськими травами. Періодично перемішую і обсмажую хлібчик до хрумкоти.
І нині, друзі, залишилося лишень посмакувати. І ось такий смачний сирний супчик з вершковим присмаком на швидкоруч і зовсім без клопоту та купи брудного посуду маємо з вами на фініші. Трішки сметанки для кислинки і підсмаженого ароматного хлібчика. Дякую, друзі, за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і бувайте здорові!